Кожен з них присвячує цій справі усього себе, вкладаючи в неї свій найцінніший ресурс – час. Напередодні Міжнародного дня волонтера, який відзначається п'ятого грудня, у Миколаєві відбулось спецпогашення нової марки «Укрпошти» під назвою «Країна волонтерів». Її авторкою стала Анастасія Бондарець.
Був всеукраїнський конкурс в вересні місяці. Було вибрано декілька переможців з голосування. Воно було відкритим, да, і відповідно вже профільна комісія вибрала, що на самій марці буде робота Анастасії Бондарець, да, а на картках переможці, які зайняли друге, третє і четверте місце.
Тираж нової поштової марки складає триста двадцять тисяч примірників. Вона є донатною. п'ять гривень з кожного примірника йтиме на підтримку Збройних сил.
Періодично є донатні марки, які йдуть на допомогу Збройним силам. Згодом ви дізнаєтесь, куди підуть ці кошти. Нещодавно, пам'ятаєте, була в нас така марка, присвячена Пес Патрон, да, і відповідно вона також була донатна, і ми придбали машину для розмінування на ці кошти.
Серед почесної президії, яку запросили погасити марку, ветеран війни та керівник громадської організації «Веселинівська спілка патріотичних сил» Володимир Винокуров. Він каже, волонтерство – це не робота, це норма життя.
Це ми віддаємо таким чином борги, які ми заборгували перед нашими меншими, я мав на увазі тварин, яких ми приручили, за яких ми відповідальні, і перед нашими ближніми, це наші друзі, побратими, їхні сім'ї, наше оточення, старше покоління, наші дітки.
Шукати по всьому світу бронежилети, дрони та тепловізори для захисників, плести маскувальні сітки, готувати тони смачнющої їжі та відвозити на передову, знаходити потрібні ліки, здавати кров пораненим – усе це лише частинка того, чим щодня займаються українські волонтери.
Це люди, гудзики, на яких тримається все. Люди, які не належать собі. Така категорія людей, які роблять все можливе і неможливе, але завжди картають себе за те, що роблять недостатньо. Тому е, хочу, перше за все, я всіх привітати волонтерів, подякувати за їхню працю і дуже прошу, браття, тримаємо стрій, все буде Україна.
Тож саме їм Укрпошта присвятила новий поштовий випуск – людям, для яких не існує непосильних задач.
Для мене волонтери – це ті люди з великим серцем, з великою душою. Вони є для мене опорою, опорою наших Збройних сил. Люди, на яких тримається дуже багато, в яких дуже багато сили і дуже багато віри в наших військових.
Усі охочі придбати нову поштову марку і разом з тим підтримати наших воїнів можуть завітати до будь-якого відділення Укрпошти або замовити на їхньому офіційному сайті. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.